Вітаю! Ми підсумовуємо події середи 10 липня. Сьогодні розповімо вам таке. Надзвичайна ситуація. Частина Львова, Городок, селища Лапаївка та Зимна Вода залишилися без водопостачання через аварію на мережах. Свято швидкості у п'ятницю у Львові стартує ювілейне 10-те раллі «Галіція». Золотий дубль львівські лучники двічі піднімалися на найвищу сходинку п'єдесталу чемпіонату України. Надзвичайна ситуація. Частина Львова, Городок, селища Лапаївка та Зимна Вода залишилися без водопостачання. Причина – аварія на магістральному водогоні. Упродовж дня тривали ремонтні роботи. Водопостачання обіцяють відновити о 22:00.
Аварія сталася на водогоні Городок Львів поблизу села Бартатів учора ввечері. Через ремонт водопостачання припинили у залізничному районі та мікрорайоні Левандівка, обмеженому вулицями Широка, Сяйво, Рудненська і прилеглими до них, а також у місті Городок і селищах Лапаївка та Зимна Вода. Як повідомляють у мерії, магістральний водогін Городок Львів поблизу Бартатова побудований ще у 1956 році і зараз перебуває в аварійному стані. Щороку тут трапляється кілька серйозних аварій. Повної заміни потребує 7 кілометрів ділянки водогону діаметром 920 мм. Проектно-кошторисна документація на заміну водогону була розроблена ще у 2004 році, і вже тоді це коштувало понад 16 мільйонів гривень. Зараз ця сума є значно більшою. Однак самотужки водоканал не зможе профінансувати такі роботи. Комунальники сподіваються на допомогу держави, оскільки технічний стан водогону щороку погіршується, а кількість аварій невпинно зростає.
Свято швидкості у п'ятницю у Львові стартує ювілейне 10-те раллі «Галіція». Цьогоріч воно вперше вийде за межі українського чемпіонату і увійде в календар Кубка Європи. Тож до нашого міста завітають гонщики з Італії, Росії та Білорусі. Усього бажання спробувати свої сили у перегонах зголосилося 51 екіпаж. Усі вони змагатимуться у 10 залікових категоріях – 5 національних і 5 міжнародних. Траси Львівщини організатори змагань називають найшвидшими в Україні.
Триватиме раллі «Галіція» 2 дні. Стартують перегони 12 липня у п'ятницю і завершаться у суботу, 13 липня. Програмою передбачено 8 спецділянок. Пройдуть вони переважно гравійними трасами Львівщини в районі Миколаєва, Нового Роздолу, Тростянця, Стільсько, Діброви. Всього учасникам доведеться подолати дистанцію у 425 кілометрів, з яких 150 кілометрів – це складні спецділянки. Ці перегони, кажуть організатори, є найшвидшими в Україні.
Самый скоростной этап. Участки, гравийные участки в Николаевском районе, они очень интересные, сложные и в то же время очень быстрые. Самая требовательная гонка в чемпионате, которая касается правил пилотирования, умения пилотирования и быстрой езды.
Окрім того, раллі Галіція цьогоріч вперше набудуть міжнародного статусу. Вони увійдуть в календар Кубка Європи. У списку учасників, окрім наших екіпажів, гонщики з Італії, Росії, Білорусі. Загалом 51 команда. Окрім того, змагання стануть сумісним етапом українського та білоруського чемпіонатів. Буде що подивитися і вболівальникам. Для них у фан-зони на ділянки змагань організують безкоштовні автобуси, що курсуватимуть від Монументу Слави на Стрийській. Також для фанів у Львові поблизу арени Львів влаштують спеціальні атракції.
У зрителей, которые добираются туда, есть возможность увидеть, как, допустим, профессиональные механики там, при необходимости меняют там двигатель там за несколько часов спортивного автомобиля. И для того, чтобы максимально интересно было именно в этом районе, мы также предусматриваем какие-то активности в районе сервис-парка. Что это будет? Например, это будет какие-то шоу с участием дрифтовых машин. То есть это будет ярко, интересно.
Церемонія відкриття раллі Галіція відбудеться на Оперній площі на проспекті Свободи в п'ятницю о 19:00. Закриття заплановано у суботу, там же, годиною раніше.
Віддали борг. Львівелектротранс повністю отримав кошти, які блокувало казначейство. Крім виплати зарплат, йдеться про гроші на розмитнення 5 німецьких трамваїв, які закупили для потреб міста. Два з них уже прибули і знаходяться в депо. На рейси їх не випускали через неоформлені документи.
Нагадаємо, трамваї закупили за кошти ЄБРР. Кожен з них обійшовся у 50 тисяч євро. Ми цим займаємося рік і вже справа йде до завершення. Вже отримали два трамваї. Вони зараз перебувають у депо на вулиці Городоцькій, 185. Третій вже в дорозі, згідно з графіком доставки. Максимально до 21 липня ми отримаємо всі 5 трамваїв, каже директор ЛКП «Львівелектротранс» Орест Козак. Наразі трамваї, які вже прибули до Львова, не виходять на рейси. Не завершена процедура їх оформлення, адже кошти на розмитнення підприємство отримало тільки вчора. Також тривають техогляд і перевірка безпечності транспортних засобів. За прогнозом Ореста Козака, до кінця липня нові трамваї уже будуть готові на виїзд. Втім, через масові ремонти доріг гострої потреби у них зараз немає.
Юридичні нюанси. Захист Андрія Слюсарчука, відомого як доктор Пі, просить створити комісію у парламенті для розслідування його справи. Крім цього, адвокати дивуються, чому прокуратура не провела ексгумацію тіл людей, у смерті яких звинувачують Слюсарчука, адже це посилило її позиції. Загалом, твердять захисники, справа розвалюється у суді, але скільки ще триватимуть засідання, прогнозувати не беруться.
Адвокати Слюсарчука заявляють, що до їх підзахисного неправильно застосовують статті Кримінального кодексу, пише «Українська правда». Спричинення тяжких тілесних ушкоджень ніколи не інкримінується лікарям, з дипломами вони чи ні, їм інкримінують інші статті, заявив Тарас Гуцуляк. Водночас адвокати не змогли дати чіткої відповіді, чи є в них докази правдивості дипломів Слюсарчука. В матеріалах справи є матеріали, які як підтверджуються дипломи, так і ні, сказав Денисенко. Наразі 90% допитаних лікарів сказали, що операцію Слюсарчук проводив правильно. Тільки один лікар висловив незгоду з тактикою Слюсарчука, додав адвокат Богдан Гавенко. Захисники також висловили здивування, чому прокуратура не провела ексгумацію тіл людей, у спричиненні смерті яких звинувачується Слюсарчук. Це дуже посилило б їхні позиції, сказав Яцуляк. Адвокати переконують, що справа розвалюється в суді, але не можуть спрогнозувати, скільки ще триватимуть засідання. Водночас вони не сказали, хто оплачує послуги п'яти адвокатів Слюсарчука.
Почесна відзнака відтепер у Львові майже на сотню більше матерів-героїнь. Сьогодні жінкам, які народили та виховали щонайменше 5 дітей, вручили грамоти на нагрудні знаки. Окрім цього, на них чекає одноразова грошова виплата з державного бюджету – понад 11 тисяч гривень. Загалом цьогоріч указом президента почесне звання мати-героїня отримало 1025 жінок з Львівщини.
81 львів'янка сьогодні отримала почесне звання «Мати-героїня», а з ним і нагрудний знак. Пенсіонерка Марія Семеряк має шестеро дітей. За її словами, у часи Радянського Союзу жили важко. Декретна відпустка тривала трохи більше місяця, з боку ж держави допомоги не отримували.
Ніяких грошей ніхто не виділяв. Платили, якщо було без батька дитина, то платили 7 рублів. А в мене всі діти було з батьком, так я нічого не получала. Получала орден. Теж получала, я вже маю ордер. Я не взяла, тоді було. Ну, а то вже тепер друге. Потім вже почали трошки щось, але таки не платили.
Як діти були ще з Радянського Союзу малі, було четверо дітей, було 4 рублі тоді ще були. То на місяць. А каже, мама, а що то нам 4 рублі дають? Що то кожному по рублю на цукорки?
Сьогодні відзнаки матерям-героїням вручив міський голова Львова Андрій Садовий. Разом з ними жінки у подальшому мають отримати і одноразову виплату від держави – понад 11 тисяч гривень.
Мама, яка народила, яка виховала, яка дбає, яка турбується, вона в серці має дуже велику любов. Для нас дуже велика честь сьогодні в стінах міської ради вас вітати. І що би хотів вам побажати? Щоб ви були всі здорові, щоб були здорові ваші дітки всі, щоб ви були щасливі, дай Бог, щоб ви були трохи і багаті.
Звання мати-героїні присвоюється жінкам, які народили та виховали щонайменше п'ятеро дітей. Цьогоріч відзнаки вручили понад тисячі жінкам Львівщини.
Жертви клофеліну, двоє вихідців з Кавказу та дві мешканки Львівщини у нічних клубах Львова підсипали людям психотропні речовини, а потім їх обкрадали. Зловмисники у потерпілих забирали гроші, коштовності та мобільні телефони. Правоохоронці уже встановили 6 таких фактів. Загальна сума викраденого становить понад 120 тисяч гривень.
За даними львівської міліції, незаконним промислом кримінальний квартет займався щонайменше 2 роки. Ареал їхнього бізнесу – це центральні нічні клуби Львова.
Дівчата виступали як приманки в нічних клубах, які знаходяться в центральній частині міста Львова. Вони відвідували нічні заклади розважальні, до них підходили мужчини, вони зав'язували знайомства, випивали. Під час цього вони давали клофелін в спиртні напитки чи в соки громадянам.
Один з таких ошуканих молодиків пригадує, як його нова знайома підпоїла пивом вже у таксі. Дівчина відвезла його за місто. Відійшла начебто поспілкуватися по телефону і вже не повернулась. Далі, замість обіцяної близькості з вродливою панянкою, хлопця чекала зустріч з двома азербайджанцями.
Підходять два мужики до мене, вони такі кавказької національності, я говорю. Підійшли без ніякої розмови, почали мене бити. З хвилин 20 вони мене так били. Після цього я вже втратив свідомість. Коли відійшов, то вже їх не було. У мене вкрали цепочку золоту, зняли, телефон, гроші.
Таких злочинних епізодів міліція задокументувала вже 6. Загальна вартість майна, яким заволоділи бандити, становить понад 120 тисяч гривень. Причому свої афери кримінальний квартет організовував не лише у Львові, а й на виїзді. Під час таких гастролей їх і затримали.
Затримували їх в Київській області. Вони виїжджали і в Чернігівську, Київську область, і коли вони вже готувалися до злочину, чергового, можливо, там, то ми їх затримали, щоб не потерпали в подальшому громадяни, тому що це могло призвести до смертельного наслідку.
Зі слів правоохоронців, вони вже завершили досудове розслідування по цій справі. Один з кавказців, організатор групи, під вартою, решту співучасників під домашнім арештом.
На пульсі часу у Львові презентували ще одне інформаційне агентство. Йдеться про інтернет-видання «Галнет», яке повністю охоплюватиме не тільки місцеву тематику, але й подаватиме новини Західної України та інших її областей. Засновники ресурсу кажуть, поруч із інформаційною стрічкою на сайті публікуватимуть цікаві авторські статті та інтерв'ю. Спектр тематики від надзвичайних новин до криміналу, політики та культури. «Галнет» є складовою медіахолдингу, тож з агентства можна буде зручно перейти за посиланнями на інші видання.
Від самого початку, створюючи сайт, ми задумали зробити його таким чином, щоб він дозволяв моментально перейти на сайти наших основних партнерів – Львівської газети, ГалТБ і ФМ Галичини. Ще однією особливістю нашого сайту є те, що ми можемо слухати На ньому в онлайні FM Галичина.
Володимир Хрущак визнає, журналісти видання робитимуть акцент на ексклюзивні новини, але попри це не забуватимуть про авторські колонки, статті та блоги. Для зручності користувачів розвиватимуть інформаційне агентство у соцмережах. Відтак зараз аудиторія ресурсу щодня зростає.
Ці всі перегляди 26% відходить на прямі заходи на сайт. 40% – це пошуковий трафік. І переходи з інших сайтів 34%, під них підпадають соціальні мережі. Так як сайт Галнет був орієнтований на західний регіон, то 82% відвідують мешканці Львова та області.
У тестовому режимі інформаційне агентство запрацювало тільки минулого місяця. Засновники сподіваються, уже невдовзі Галнет стане потужним інтернет-ресурсом.
Далі у новинах спорт. Львівські лучники двічі піднімалися на найвищу сходинку п'єдесталу чемпіонату України. В особистій першості чемпіоном став Маркіян Івашко. Ще одне перше місце у господарів у міксті. Тут відзначилися Катерина Яворська та Дмитро Марченко.
Чемпіонат України у Львові проходить вперше за багато років. Загалом змагалося більше сотні лучників.
Чемпіонат України цього року зібрав представників з 11 областей України, 64 чоловіки і 63 жінки, 128. Чисельний склад невеликий, але це пов'язано знову ж таки зараз з проблемами фінансування на місцях. І деякі команди змушені були обмежити своїх спортсменів на особисту першість.
Найбільшою сенсацією чемпіонату України є перемога юної Анастасії Павлової із Нової Каховки. Вона змогла випередити Лідію Січенікову із Чернівців та досвідчену львів'янку Катерину Палеху, які здобули срібло та бронзу відповідно. Серед чоловік несподіванок було менше. Маркіян Івашко зі Львова перший, титулований харків'янин Віктор Рубан другий. В боротьбі ж за бронзу молодий Микита Шишкін обійшов більш досвідченішого львів'янина Дмитра Грачова.
Молоді вже не дають дуже так легко дихати і поводитися, почувати себе на полі вольготно. Вони змушують їх працювати. Це добре.
У міксі львівська пара Яворська-Марченко на першій позиції, Рубан Коваль із Харкова другий, а Січенікова Омельченко треті.
Непереможні 9 золотих медалей на двох вибороли львів'яни Павло Коростельов та Ігор Кізима на молодіжному чемпіонаті України з кульової стрільби. У доробку першого з них аж 5 чемпіонських титулів. Також у скарбниці львів'ян по 4 срібні та бронзові відзнаки. У командному заліку господарі тиру на першому місці.
Павло Коростельов переміг у вправах ПП-2, МП-7, МП-5 та долучився до перемоги збірної Львівщини у вправах МП-7 і МП-5. Разом з ним у командній стрільбі дворазовими переможцями національної першості стали Роман Неводничий та Юрій Колесник. У командній стрільбі з пневматичного пістолета ПП-2 у хлопців срібні нагороди. У вправі МП-11 срібну медаль здобув Володимир Кочан. Ігор Кізима переміг у стрільбі по рухомій мішені у вправах ГП-11 і ГП-11А, як особисто, так і у команді. У командних змаганнях йому асистував Тарас Мнечник. В активі пістолетниць друге місце у вправі МП-5 та третє у ПП-2. Срібними та бронзовими призерами у складі збірної Львівщини стали Лілія Нестеренко, Світлана Соліна та Анастасія Косик. Дві бронзові нагороди у командній стрільбі із гвинтівки вправи ГП-4 і МГ-5 дісталися Олегу Замику, Маркові Холоду, Степану Леусу та Андрію Кузіву.
Почин гросмейстера львів'янин Василь Іванчук першу перемогу на етапі Гран-прі Фіде, що триває у Китаї, здобув у п'ятому турі. Він, граючи білими, здолав китайця Ван Ює. Суперник українця склав зброю на 41-му ході. Іванчук у турнірній таблиці ділить 5-8 місця. На першій позиції росіянин Сергій Карякін. І цією інформацією ми завершуємо випуск. Дивіться наші новини уже завтра. До побачення. На сьогодні Національний банк України встановив такий курс валют. Американський долар 7 гривень та 99 копійок, євро 10 гривень і 27 копійок, російський рубль 24 копійки і польський злотий 2 гривні і 37 копійок.
Партнер прогнозу погоди – медичний центр «Оксфорд Медікал». Лікування геморою без операції, лікування простатиту та сексуальних розладів, лікування гінекологічних захворювань. «Оксфорд Медікал» у Львові. Телефон 245 40.
Завтра на Львівщині дощ, місцями грози. Вітер південно-західний до 3 метрів на секунду. Температура повітря уночі коливатиметься від 13 до 16, то вдень від 18 до 21 градуса вище за нуль. На завтра синоптики прогнозують атмосферний тиск на рівні 731 мм ртутного стовпчика. Відносна вологість повітря становитиме 85%.
Важко завести, підтримувати швидкість, не схибити. Рішення є. Оксфорд Медікал. Лікування сексуальних розладів у чоловіків. 245 400 або 099 450 50 50. І вперед до перемог!
На завтра в Карпатах очікується така погода. У Славському, що на Сколівщині, хмарно, падатиме дощ. Температура повітря уночі підніметься до 16 та удень до 22 градусів тепла. У Тисовці дощитиме, температура повітря уночі коливатиметься від плюс 13 до плюс 16 та удень зросте до 21 градуса вище за нуль. На курорті Буковель, що на Івано-Франківщині, хмарно дощитиме. Температура повітря вночі підніметься до 17 та удень до 21 градуса з плюсом.
По-літньому тепло – це не плюс 30.
Це мінус 7% на квартири від компанії «Екодім».
Літні ціни на квартири.
Сучасні квартири в нових будинках Львова.
Компанія «Екодім» 224 91 00 www.ecodim.com.